Всім привіт, народ! І зараз невеличкий огляд, ну, можна сказати, перший погляд, в принципі, на револьвер під патрон Флобера. Це Weihrauch Arminius HW4 з довжиною ствола 6 дюймів. І це саме той револьвер, який є подарунком від моїх підписників мені на 33-й день народження. Дуже дякую вам, друзі. І це дійсно дуже крутецький подарунок. Він навіть перевершив мої очікування. Окрім того, що він реально дуже круто виглядає, в нього ще й доволі цікаві характеристики. Ну і сьогодні я відстріляю його через хронограф і також спробую відстріляти його по мішені з дистанції 7 метрів. Це моя така стандартна флоберівська дистанція. Побачимо, що він нам покаже по точності і купності. Ну а стрілковий тест буду проводити чешськими патронами. Це ось патрончики, які були в комплекті з самим револьвером. І саме цими патронами я відстрілював в тому коротенькому відео, яке ви вже могли бачити на моєму каналі. Також ви могли бачити в мене на каналі ось такі патрони з фіолетовою наклейкою. Це ніби як якихось дуже старих партій патрони Флобера. Їх я також спробую відстріляти через хронограф. Подивимось, яка буде різниця по швидкостям і взагалі, що вони зможуть показати. Погнали стріляти через хронограф. Так, обираю Weihrauch HW4 6 дюймів. Куля Sealer and Bellot Flobert. Буде серія пострілів з 8 штук, тобто повний барабанчик відстрілюю спочатку ось цих кульок, які були з ним в комплекті. Споряджаю барабан. 8 кульок в барабані. Так. І погнали. Перший постріл. 289,6. І це, народ, це майже 21 джоуль. Другий постріл. 307,8. Це 23,7 джоуля. Третій. 294. Четвертий. 313,8.
П'ятий. 299. О, запах флобера. Шостий. А, шостий не спрацював. Сьомий постріл. Знову не спрацював. Що таке? Восьмий постріл. 278,2. Так, два постріли не заміряло, але, в принципі, дуже круто. Середня швидкість 297, середня потужність 22 джоуля. Добре. Дивимось, накол дуже гарний. Екстракція, в принципі, без проблем. Гільзи, до речі, зовсім не піддуті, що є дуже добре. Споряджаю другий барабан ось цими з фіолетовою наклейкою патрончиками, чехами. Також буде повний барабан, також 8 патрончиків. Так. Є. І що ми будемо робити? Мабуть, буду продовжувати. Перший постріл. Зроблю трошки більшу дистанцію до хронографа, можливо, буде краще працювати. Так, перший постріл не спрацював. Другий. 306,6. Ну, в принципі, плюс-мінус той же ж рівень. 296,1. 306,1. 308,9. 310,5. 293,2. 292,8. І все. Відстріляв другий барабанчик. Гільзи зовсім не піддуті. Ну, одна ось, може, трошечки піддулась, буквально капельку. Екстракція трошки тугенько, але одним пальцем, в принципі, все екстрагується. Ну і дивимось, середня швидкість 299,7, середня потужність 22,5 джоулі майже. Це у нас із 13 пострілів. Ось можете подивитись на всі оці постріли.
Ну, круто. Додаємо до рейтингу графік по потужності, по енергетиці і графік по швидкостям. Ну а зараз відстріляю його по мішенці. Контрольний замір відстані. 7 метрів 10 сантиметрів. У мене тут мітка лежить, щоб, скажімо так, нічого не переплутати. Повний барабан буду відстрілювати по двом пристрілочним мішеням. Стріляти буду ось цими патрончиками, так як якоїсь особливої різниці між цими та з фіолетовою наклейкою я не помітив, ну як мінімум по швидкостям. То й думаю, що вони, ну, плюс-мінус однакові. Роблю 8 пристрілочних пострілів по 4 верхню нижню мішеньку і, якщо що, можу підрегулювати цілик, щоб все це летіло ближче до центру. Потім роблю відстріл повного барабану 8 набоїв в олімпійську мішень номер 9. Ну, для пристрілки, в принципі, непогано. Ось перші 4 постріли, трошки вище пішло і лівіше. Трошечки буквально підрегулював і, в принципі, вже ближче до центру. Тому зараз споряджаю новий барабан і відстрілюю ще 8 набоїв, поки за мною ніхто не приїхав, бо стріляє він доволі гучно. Давайте покажу ще раз екстракцію. Ось, будь ласка, в принципі, гільзочки то майже і не піддуті. Знову таки одна чи дві дещо, ну, трошечки-трошечки піддуті, як мені здається, ось ця і ось ця. Всі інші прямо зовсім не піддуті. І одним пальцем протискається з невеликим зусиллям, але при цьому гільзи, ну, досить легко вилітають. Повний барабанчик заряджений, ходімо ж його відстріляємо. Ну і погнали 8 пострілів по олімпійській мішені. Відстріляно. Ну, в принципі, я результатом задоволений.
Зараз підрахуємо кількість балів. Ну і ось що ми маємо, на мою думку, досить непогано, як для флобера. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всі влучання чітко видно, тому, в принципі, зараз повиписую очки. 9, тут 6, 7, 7, 7, 7, 6 і 5. І з 8 пострілів ми маємо 54 бали. Знову ж таки, для revolver під патрон флобера досить непоганий результат. В принципі, мене він влаштовує повністю. Я даним revolver задоволений. Ще раз дуже дякую вам, друзі, хто долучився до збору коштів на даний подарунок мені. Дякую вам, я б його собі, мабуть, сам би й не купував. Хоча, якби я знав, що в нього такі от характеристики, то, мабуть, купив би його одразу, але якби про це знав <laughs> ще хтось, то його б купили, як тільки б він з'явився в продажу. Ось ближче до світла хочу ще показати цікавий момент, що у 6-дюймового revolver Weihrauch у нього трошечки зрізаний ствол. Ось тут, бачите, зріз. І не знаю, тут треба буде порівняти. Це типу для того, щоб легше виходила вісь барабану, щоб вона не заважала. Але я дивився в 4-дюймовій і в 2,5-дюймових версіях, ну такого я не помітив. Чи там вісь барабана трошечки нижче, чи що. Коротше, якийсь отакий момент. До мене з дому вже відправили мій 2,5-дюймовий Weihrauch, то там я ще цей момент передивлюся і порівняю. Але в цілому даний апарат, ну, прямо булочка, прямо бомба, прямо, блін, кайф. Мені він дуже подобається. Давайте з правої сторони покажу. Made in Germany, Weihrauch, все круто, якийсь значок ПТБ, не знаю, що він означає. І класно. І тут повністю сталевий ствол, і зверху тільки прицільна планка. Прицільна планка з алюмінію, вона прикручена двома гвинтами. Бо є ніби версії, де і ствол також з алюмінію, а всередині вже лейнер 4-дюймовий під патрон флобера. Тут же ж маємо повністю сталевий ствол під патрон флобера. Так, ну і логотипчик. І руків'я дуже зручне, дуже класне. Давайте ж ще раз подивимось на екстракцію. Ось вони, відстреляні патрончики. Знову ж таки, ну якесь, ну саме-саме мінімальне піддуття. Я б сказав, що вони зовсім не піддуті. Екстракція. Невеличке зусилля, в принципі, все екстрактується.
Ну і в заключення можу сказати тільки одне: це просто прекрасний револьвер, це чудовий зразок зброї під патрон Флобера, і я дуже радий, що він потрапив до мене в колекцію. Це 6-дюймова версія револьвера під патрон Флобера від Weihrauch Arminius HW4. Також у мене є 2,5-дюймова версія, її до мене відправили. Також спробую відстріляти його по мішенці та через хронограф. Там ще й два барабанчики в мене є. Також один трошечки модифікований, але тут, як бачимо, нічого навіть модифікувати не треба, все чудово працює прямо в такому вигляді, в якому я його придбав. Це, звичайно ж, не новий, це далеко не заводський варіант. Над ним попрацювали, попрацювали добре, тому в мене до його роботи жодних нарікань от абсолютно немає. Буде можливість стріляти, буду відстрілювати його ще, він дуже кайфовий, дуже мені подобається, прямо характеристики такі, як треба. Вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво її дізнатися, про неї почитати. Також не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо хтось ще досі не підписаний. Додаток «Енергія кулі» можна завантажити з Play Market, посилання буде в описі до відео, користуйтесь, він абсолютно безкоштовний. І на цьому все, мабуть, друзі, такий от невеличкий огляд, але дуже класний, цікавий револьвер. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Всім успіхів, влучних пострілів, бувайте!